Бебіки. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось тут мені знову знадобиться пристрій, щоб не перетерти до м'яса пальці. Ось, майже не тримаю, але натяжіння все одно є. І завдяки цьому натяжінню нормальний клубочок о, <laughs> перетворюється в нормальний моточок. Інночка, бачиш, з яким я комфортом сьогодні? Пар е, осаджує пара пил е, від ниток, то я сьогодні дихаю свіжим повітрям, а не е, всякою шерстякою з ниток. Дуже добре, дуже подобається. І від павербанки получилося. То минулого разу не получилося, бо я тоді не намочила фільтри. А як тільки розмочила фільтри, то вже й павербанка тяне запросто. Так. Опс. Добре. Так. <laughs> Мені приходиться заходити, щоб подивитися, що ж тут пишете, дівчатка. Так. Через Артурчика збирала там Грифіндор. В сенсі. Гріфільдорф. Ну, добре. Я така собі <laughs> мала учителька. Малий заснув, піду робити домашні справи. Добре, Юля, дякую, що завітали. Приходьте ще, ниток повно, шкарпеток повно, руки тільки дві, тож часу піде ще більше. От, приходьте, буду рада бачити. Бачу. Потроху тут. Файно є. Всім мирного дня і ночі. Навзаєм, Юлічка, дякую. Так, часу на ютубі мало, саме на канал. Та-да. Оце ж. Тому і роблю скучну роботу в прямому ефірі. Зазвичай я тут робила щось цікавеньке, а тепер навіть перемотки ставлю в ефір, бо, ну, треба годинки. Я потім скину. Добре.
Згодна з цитатою, вісімдесят відсотків успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Так. Так. Саме так. Ай. Ось так робимо, робимо. І ще ось такі ниточки, як я зараз перемотую. Навіть якщо їх в'язати резиночкою, там один на один, два на два, все одно це не буде як резиночка. Вони не пружинять через те, що вони вже сіли до свого фінального стану. От. Нові ниточки, вони так розтягуються і припружинюють трошечки. Ниточки, які вже були в'язані і багато раз прані, от, потім розпущені і знову це в'яжені, то вони не такі пружні. Тож, я за можливості краще до таких ниток додавати новеньку нитку, яка і буде створювати цей ефект пружинки, резинки. І ви знаєте, у мене всі старі нитки, я навіть не маю, що вам продемонструвати, щоб пояснити, що я маю на увазі. <laughs> Життя.